У нас сьогодні було дуже цікаве засідання. Ми почали з того, що проти Зеленського виступив сам Зеленський. Суд і, відповідно, всі, хто були присутні в нашій залі, мали можливість порівняти те, що президент Зеленський сказав. І, ну, напевно, це певний збіг, я не знаю, може не збіг, але він це сказав, фактично обіймаючи пана Галущенка. Бо вони давали брифінг на Хмельницьку АЕС 13 лютого, наступного дня після того він підписав указ про санкції проти Порошенка. І отут одьосно від нього стояв пан Галущенко, який тоді ще не грав такими фарбами, як зараз. Зараз він грає фарбами. І зараз, може, президенту Зеленському хотілося забити, що він колись знаходився поруч з такою людиною, але суд це побачив, і ми це згадали.
А ви подивіться, що відбувається. У нас війна, а люди виводять, реально миють гроші, виводять мільярди гривень. Ну, коли це буде оприлюднено, я думаю, що люди будуть в шоці, як люди в час війни використовують фонди, начебто на підтримку військових, а миють гроші і передають своїм.
Ми, відповідно, суд попросили прокоментувати слова президента. Ми від представника президента почули, що, знаєте, коли президент записує відео, ну, це його особиста думка, це нічого не значить. От коли він підписує щось, це щоправді, виявилося, що і коли він підписує щось, то це не точно, бо, як виявляється, якийсь штемп з Офісу президента може в будь-який момент замінити додаток до указу, і указ буде значити зовсім не те, що значив раніше. Але, повертаючись до президента, ми все почули, суд це почув. Взагалі стало відомо, що все ж таки дійшли до того моменту, коли стало можна говорити, що суд вже побачив, що президент брехав. І не можна це сказати в приємний спосіб. Не те, що президент там помилявся, нічого такого. Президент свідомо говорив неправду. Він говорив, що фінмоніторинг доповів йому про те, що Порошенко виводив мільярди. Суд закінчив в останньому засіданні, яке було у нас на початку листопада, закінчив дослідження всіх закритих матеріалів. До речі, вони вже не закриті, бо вони вже опубліковані. Всі, хто хоче подивитися, що там всередині санкцій Порошенка, може подивитися. І букви це друкували, і решта ресурсів. Це дуже легко знайти. Суд це вивчив і побачив, що це була неправда. Коли президент каже, що фінмоніторинг і СБУ доповіли йому про те, що Порошенко виводив мільярди, ні. Ніхто йому цього не доповідав. Він це просто придумав. І це дуже серйозно, це було б серйозно в будь-якому випадку. А в контексті того, що в нас відбувається зараз, це взагалі серйозно, бо президент вже не тефлоновий, він вже не може говорити, що кожен, хто щось говорить проти мене, той зрадник, той агент Путіна і так далі. До президента вже є багато питань у суспільства, у партнерів.
І це максимально невдалий для президента час, щоб щось таке знову йому нагадували, нагадують йому з одної єдиної причини. Вже влізши в всі ці скандали, вже побачивши, що в суді щось якось не так іде, він міг би закінчити цю ситуацію, скасувавши указ про санкції проти Порошенка, визнавши помилку. Визнавати помилку, це в цьому немає ніякої ганьби, це нормальна ситуація. Але ми знаємо, що президент не любить визнавати помилки і може вірити в те, що він ніколи не помиляється. Це його Бог веде. Я не знаю, що він собі думає. Якби він скасував указ про санкції, ми би сьогодні, суд би нам сьогодні закрив це провадження, бо предмету би вже не було. Але ні, цього не сталося і здається, що і не станеться, і буде наступне засідання, і ми знову почуємо, що сьогодні ми краєшком лише цього торкнулися, що суду принесли документ за підписом тодішнього прем'єр-міністра Шмигаля, датований 12 лютого, в якому зазначено, що до цього документу, до листа, направленого на роботу, долучається диск, такий-то номер, EH1125, я вже вивчив його наизусть. І цей диск був тою самою проектом санкцій проти Порошенка. Але коли ми бачили, дивилися цей диск, ми побачили, що файли на ньому створені 13 лютого. І це може витлумачити лише один, ну, звичайно, перша версія, що це якась технічна помилка. Взагалі, коли відбувається щось незрозуміле в цій справі, ми це чули неодноразово. І то, що і президент помилився, це помилка, і указ поміняли, це помилка, і взагалі суцільні помилки. Але так не буває. Якщо ви надаєте диск, записаний фізично 13 лютого, і пишете, що ви надаєте його 12-го. А останній документ згодом, який суд оголосив, це відповідь від РНБО, те, що вони його зареєстрували 13 лютого, через добу після того, як начебто відбулося засідання. І стає представник Кабінету міністрів, от зараз, от ще було 5 хвилин тому, встає і каже, що ну, ми віддали його фельд'єгерській службі, тому ми абсолютно переконані, що якщо ми віддали його фельд'єгерській службі 12 лютого, то вони в той день його і принесли в РНБО. А те, що РНБО його протупів і не реєстрував добу, ну це знову ж таки технічна проблема. І, розумієте, є якийсь, ну, я не люблю цей вираз «червона лінія», бо їм зловживали останнім часом. Всі розуміють, що червона лінія не червоні. Але є якась лінія якогось невідомого науки кольору, так, яку не можна перетинати, і вони її перетнули. Ви не можете в присутності Верховному суду не як державний орган до державного органу, по горизонталі, як рівні, а якщо ви сторона в процесі, якщо ви державний орган, Кабінет міністрів, який прийшов тлумачити перед судом і тлумачити перед суспільством, що ви накоїли у лютому. Ви не можете собі такого дозволити. Ви не можете, ну, коли вас вже ловлять на вашій брехні, коли вас ловлять на тому, що ви принесли в суд фізично диск, якого не могло бути, Ну, з цього треба якось виходити. І вийти з цього шляхом приємним для президента, приємним для прем'єр-міністра Юлії Свириденко, яка ініціювала всю цю історію, це вона, її підпис на той час ще міністр економіки стояв під цими пропозиціями про санкції. Приємним шляхом для них з цієї історії вийти не можна. І Порошенко, до речі, він сьогодні мав рано поїхати в засідання, в нього проблеми зі здоров'ям, але він про це наголосив, що це коли в нас відбувається, коли ми на грані з вами знаходимося, коли в нас дуже небезпечна ситуація для країни, і те, що вони, маючи за собою Міндіча, маючи за собою весь цей величезний скандал, який тільки почав розкручуватись, те, що вони дозволяють собі ще й гратися в ці іграшки і витрачати рештки свого довіри до себе, і рештки свого авторитету, витрачати на дрібну помсту своєму політичному опоненту, це вже щось набагато більш небезпечне, ніж воно було на початку. На початку це були звичайні, майже нормальні політичні репресії, які відбуваються в багатьох країнах. А зараз це вже щось іншої якості. Тому ми дійшли в цьому суді, наступне засідання буде 12 грудня, нам оголосили, ми дійшли до якоїсь дуже небезпечної черти.
Пане Ілля, а от скажіть, будь ласка, я правильно почула сьогодні, що представниця президента сказала, що Офіс президента не підпорядковується президенту України? Щось таке, от вона сказала, коли вони документи відправляли.
Ні. Вона сказала дивну річ. Вона сказала, що президент не керує Офісом президента, а є керівник Офісу президента. Тобто стрілочку так технічно перевели на пана Андрія Єрмака, якого сьогодні день народження, давайте йому всі привітаємо його з днем народження. Але там було сказано реально дивну річ. Було сказано, що коли пан Власюк, а це головна людина в Офісі президента саме по санкціях, він уповноважений радник. Це більше, ніж просто радник, і більше, ніж просто уповноважений. Коли він, ну, фактично свавільно, бо президент Зеленський того часу не був в країні. Це відбулося 18-го, а президент Зеленський повернувся в Київ 19-го після безпекової конференції в Мюнхені. В цей час Власюк своїм підписом фактично замінив вже підписаний указ і оприлюднений указ президента на інший текст. Там, де вони виправляли те, що вони вважали помилками. І в них був, в принципі, шанс залишити Власюка крайнім і сказати, що ну, він це, ну, не знаю з яких мотивів, але він це зробив, президент про це не знав. І нам представник президента, людина, яка має право, безумовно, говорити від імені президента, в засіданні Верховного суду України говорить, що так, президент це знав і схвалює. Я не знаю звідки. Я питаю, вам це президент сказав особисто, що він схвалює таку діяльність свого уповноваженого? Ні. Але він схвалює. Тобто, щойно Зеленського замазали фактично злочинну діяльність, його власні підлеглі. Нам зараз кажуть, що президент схвалив порушення закону, що президент фактично бере на себе юридичну відповідальність за те, що його власний указ був сфальсифікований.
У мене це на голову трохи не налізає, але мені багато що не налізає на голову, може, я один такий. Тобто один наш указ вже існує не в двох, а в трьох версіях, і це взагалі божевілля, так не було ніколи. Ну, один раз помилитися можна, там, да, надрукувати щось не так. Коли у вас указ існує в трьох версіях, це означає, що він не існує в жодній. Здавалося б, це дрібниці на фоні того, що в нас відбувається, але це дрібниці, вони такі дуже чіткі маркер, що взагалі, як взагалі нас керують країною. Що відбувається в головах людей, які одночасно воюють з Порошенком, з Путіним, з Трампом і з усім світом.
Дякую.
Треба обирати.
Дякую.
Дякую.